У цьому відео ми познайомимося з зимовою Мальтою, прогуляємося вуличками Валетти, побуваємо на краю острова і дізнаємося, як живе одна з найменших країн Європи. Але перед цим нагадаю підписатися та поставити лайк. Це дуже допоможе у просуванні українського контенту. Взагалі дорога туди і назад з Дніпра зайняла 4 дні, а саме перебування на острові 3. Тож ця подорож одна велика раптова авантюра. Але забігаючи наперед, можу сказати, воно того вартувало.
Я обожаю цю атмосферу, коли ти летиш в теплу країну, помірно теплу, з холодної країни, де мінус 3, мінус 5. І як ти летиш? Ти летиш в зимовій куртці, на футболочку, в лосінках і в зимових чобітках. Дуже comfortable, дуже цікаво. І тут плюс 16.
По прибуттю в аеропорт можна придбати проїзний на автобусній зупинці в автоматі. Вибір проїзного залежить від ваших планів та тривалості перебування на Мальті. Ціни на проїзний стартують від 15 євро. Також ви можете оплатити одну поїздку безпосередньо в автобусі карткою або дрібною готівкою. Як це зробили ми, оскільки після підрахунків зрозуміли, що це вигідніше для нас. Ціна одного квитка 2 євро взимку та 2,50 євро влітку. Взагалі система громадського транспорту на Мальті дуже зручна. Автобуси курсують по всьому острову, тож ви без проблем можете дістатися у будь-яку точку країни. Ми ж першим ділом направилися до столиці – Валетти.
Так, намагаюсь тут все сильно зараз не розглядати, хочу залишити це на ранок, але вже можу сказати, що такого я раніше не бачила міста.
Якщо в двох словах, то найбільший мінус цих апартаментів, якщо ви чуєте, це нульова, майже нульова звукоізоляція, тому спиться тут так собі. Тепер я розумію, чому інші travel-блогери і люди, які також багато подорожують, радять завжди мати з собою біруші. Але в захист цього житла нашого тимчасового можу сказати, що воно доволі цікаве, автентичне, тож, може, не все так і погано.
Щось типу сніданку, вчорашні бутери з аеропорту та водичка. Мальтійська.
Перший день на Мальті ми вирішили повністю присвятити знайомству з Валеттою, тому швиденько збираємося та вирушаємо.
Насправді Валлетта настільки невелике місто, що можна не переживати, що ти загубишся, та не створювати ніяких планів та маршрутів, а просто гуляти цими кам'яними, наче ляльковими вуличками та насолоджуватися красою міста. Особливий символ Валлетти – це різнокольорові дерев'яні балкони. З'являтися вони почали на Мальті наприкінці 17 століття, як показник багатства та статусу заможних родин. Оскільки на Мальті багато каменю і мало дерев, тому логічно, що саме дерев'яні балкони були розкішшю. Що цікаво, кожен колір балкону також має своє значення. Зелений асоціюють з традицією, синій – з близькістю до моря. Червоний та жовтий часто використовують на історичних будівлях або в центрі міста. З мальтійськими балконами познайомилися, час тепер із місцевою кухнею. Для цього ми обрали заклад Museum Cafe. До речі, такий формат закладів дуже популярний у Валлетті. Ми взяли традиційну страву фітіру, по факту мальтійський сендвіч, за 5,50 євро. І не обійшлось без місцевого пива за 2,50. Фітіра буває з різними начинками від тунця до картоплі й овочів, тож це різноманітний, смачний та ситний перекус або навіть обід. Говорячи про Валлетту, не можна оминути два оазиси цього міста, а саме нижні та верхні сади Барака.
На Мальті настільки мало рослинності, що навіть доволі таки звичайний парк, симпатичний, але нічого прям супер особливого, став такою собі туристичною точкою.
І дійсно, по нашим міркам, це доволі симпатичний парк чи сквер, по міркам Валлетти справжній сад. З нижніх садів відкривається прекрасний вид на гавань та інші містечка Мальти, тож це місце обов'язково для відвідування. Але і другий парк, який знаходиться трохи вище і відповідно має назву Верхні сади Барака, підготував дещо особливе. Окрім також вражаючого виду, у цьому сквері двічі на день о 12 та о 16:00 відбувається цілий перформанс – церемонія гарматного салюту. Перегляд з тераси садів безкоштовний, але варто прийти хоча б за 10-15 хвилин, щоб зайняти хороше місце. А якщо хочете побачити все зблизька, можна придбати квиток до тераси з гарматами. Що ж взагалі тут відбувається? Перед пострілом один із учасників у формі британських артилеристів проводить коротку історичну лекцію англійською про те, що ця батарея найстаріша діюча церемоніальна батарея у світі. А також цікавий факт, що салют о 12:00 був дуже важливим, оскільки моряки виставляли свої годинники за цим пострілом. Після невеличкого екскурсу в історію слідує справжній постріл з однієї з гармат.
Ну, думаю, по моєму обличчю видно, що як українка я не дуже оцінила це дійство, скоріше перелякалася, але традиції є традиції. До речі, сам перформанс триває близько 10-15 хвилин. Після таких вражень варто підкріпитися та йдемо далі гуляти. Окремої уваги заслуговує брама Валети. Саме вона мене так вразила в день приїзду.
Такого я раніше не бачила міста.
І дійсно, вхід до міста виглядає дуже кінематографічно. Не дарма ж тут знімали «Гладіатор», «Гра престолів» та багато інших знаменитих стрічок. Так, Мальта – це унікальна країна, і щоб краще її зрозуміти, варто дещо знати про її історію. Це острів лицарів. Лицарська епоха тривала з 1530 аж до 1798, і за цей час якраз таки будується Валета, нова фортеця-столиця. Країна стає центром європейської культури, архітектури та медицини. Проте у 1798-му Наполеон захоплює Мальту, але місцеві піднімають повстання та просять допомоги у Британії. Вона не відмовляє, і англійський флот блокує Валету з моря. Після дворічної облоги у 1800 році французи капітулювали, і Мальта стає британською колонією та стратегічним морським пунктом в Середземному морі. І тільки у 1964 році Мальта здобуває незалежність від Великобританії. Якщо підсумувати, Мальта – це мікс європейського, арабського та британського впливу зі своєю унікальною мовою, архітектурою і стилем життя. Коли вже познайомились з Мальтою ближче, можна відправитись на прогулянку вечірньою столицею. І в цю частину дня Валета відкривається з іншого, але не менш чарівного боку.
Можна довго розповідати про Валету, про Мальту, про пам'ятки архітектури, але моє улюблене – це їжа, звісно. І скільки вона коштує, тому знову ж таки буде і в цьому відео моя улюблена розпаковка їжі. Лот номер 1. Скажу одразу, до речі, вийшло дорожче, ніж на Тенеріфе. Ми тут нічого такого не купили, а вийшло на 21 євро. Одне, yes. Два йогурти, ну такі, півлітра майже. Сир з плесенью, хамон, пампушки, знову сир. Да, ми його дуже, походу, любимо. Але це все не просто так, це все заради мальтійського вина. ChatGPT мені сказав, що на Мальті гарне вино, тому ми сьогодні це перевіримо.
Сьогодні, до речі, обіцяли дощ, але поки що небо нас дуже радує.
На другий день в планах було вибратися за межі Валлетти, тому часу не гаємо.
Але спочатку сніданок.
Як обожнювачка сінабонів, я давно хотіла потрапити саме в цю одноіменну пекарню. І ось нарешті це сталося. І я тотально розчарована, бо таких сухих та несмачних сінабонів я в житті не їла. Ладно, сніданок не дуже вдався, добре, що він хоч не основна наша ціль на сьогодні, а прямуємо ми на край острова до Блакитного гроту. Дорога до протилежного берегу острову зайняла до години часу, і тут буде доречним згадати розміри Мальти – всього лише 316 кілометрів квадратних. Для порівняння площа Києва 839 кілометрів квадратних. Отак, тут на інший кінець країни дістатися швидше, ніж з правого берега Києва на лівий. А ось, походу, і обіцяний дощ. Взагалі, погода в лютому на Мальті вкрай непередбачувана. Може бути як вчора плюс 18 градусів та пекуче сонце,
Сонцезахисні окуляри можна було і взяти.
або ж скажено сильний вітер та зриватися дощ. Ми вже на місці і поки що тут без опадів, лише невеличкий вітерець.
О, господи, чуть телефон аж не уронила.
А ось і він, той, заради кого ми сюди приїхали – Блакитний грот. Це одна з найвідоміших природних пам'яток острова, яка захоплює і вражає своєю величчю та красою. Що цікаво, це не одна печера, а цілий комплекс 6 морських печер. Найпопулярніша з них перед нами – велика природня арка, яка утворилася внаслідок ерозії вапнякових скель. Нарешті моя геологічна освіта десь знадобилась. Звісно, що в ідеалі варто побачити цей природній об'єкт не тільки з оглядового майданчику, а також з води, запливаючи на човні в самі печери, бо види там, я впевнена, не менш казкові. А для цього повинні бути інші погодні умови або навіть інший сезон. Помилувалися красотами та рухаємося далі, бо на нас ще чекає стародавня столиця Мальти. Для цього ми прямуємо до сусіднього рибальського селища, щоб там сісти на автобус та ще трохи поспостерігати за Середземним морем.
Так, транспорт на Мальті доволі розвинутий у тому плані, що по всій країні, по всьому острову дуже багато маршрутів. Це круто, але <laughs> є один великий мінус, що транспорт на Мальті взагалі не пунктуальний. 20 хвилин, 15 вони можуть затримуватися, і ти не розумієш, типу, що тобі робити. То лі вони прийдуть, то лі не прийдуть. Нас вже попередили, що it's okay, це для них норма. Але, блін, наскільки це, ну, по-перше, незручно, а по-друге, що ти просто втрачаєш час.
Минуло 40 хвилин, і ми нарешті дочекалися наш транспорт. Тож їдемо далі, у самий центр острова, до міста Мдіна. І все ж таки не дарма ми брали з собою парасольки, прогноз погоди не збрехав.
Мдіна – це не просто колишня столиця країни, а стародавнє місто-фортеця, яке було засноване ще 3000 років тому. Також Мдіна носить назву «Тихе місто» через те, що тут заборонені автомобілі, виключення лише для служб та мешканців міста, а їх тут небагато, всього до 300 осіб. Так, це одне з найменших міст Мальти, але водночас одне з найстаріших і найвизначніших в історичному плані. Більшість мешканців живуть у старовинних будинках, які збереглися з часів лицарів, а частину будівель займають музеї, палаци та установи. Тож Мдіна – справжнє місто-музей. Звісно, що в такому туристичному осередку багато сувенірних крамниць, але особливо виділився для нас магазин з різноманітними виробами з мальтійського скла. Це художнє скло, яке виготовляють вручну, і воно є справжньою окрасою Мальти та відоме своїми яскравими кольорами, витонченими формами та унікальними візерунками. А ми вже прямуємо назад до Валети. Точніше, намагаємося це зробити, оскільки автобус знову запізнився на хвилин 30. Тож замерзші, але повні нових вражень від другого дня на Мальті дісталися до наших апартаментів.
Ну що, на третій день я вже наважилася, <laughs> вирішила відзняти румтур, але попереджаю, що у цьому відео, <laughs> у цьому румтурі буде дуже багато слова «автентичний», тому що по-іншому цю кімнату, ці апартаменти не назовеш. Ну і розпочнемо, звісно, ми з входу до номеру. І що мені тут дуже подобається, це те, що нема ключів, замків. Тут є спеціальний код, який знаєш ти і покоївки. Оце трошки напрягає. <laughs> І ти по ньому заходиш, розблоковуєш двері і заходиш вже до своїх апартаментів. В принципі, по дверях можна було вже зрозуміти, да, що тут є такий вайб середньовіччя. Живемо ми в старій будівлі з великими стелями, з високими точніше. Тут є вішак. Ванна кімната ось тут в нас в номері і розташована. Двері дуже <laughs> специфічні, як можете бачити. По-перше, вони не зачиняються, по-друге, ось так от відкриваються. Гей! Але це, до речі, не фішка нашого номеру, це розповсюджено чи то на Мальті, чи то саме в Валеті, тому що ми бачили в закладах також такий концепт. Це не дуже зручно, не дуже практично, але, ну, що маємо, те маємо. Загалом ось так кімната і виглядає. В нас йдуть двері на балкон, неймовірне віконце. Мені дуже подобається цей вид, і тут можна до сусідів просто простягнути майже руку. Можемо бачити, що є деякий посуд, фен, ну і повний шикардос – це цей камін.
Додає атмосфери, додає, відчуваєте? Є телевізор, два кресла, що ще треба дітям? Але що найбільше нас порадувало, це кондиціонер, оскільки стара будівля, все ж таки було трошки прохолодно, особливо вночі, тому він нас так врятував. Ми ще готувались до того, що усюди будуть тут ось такі розетки типу G, спеціально купляли перехідник, але насправді ось в апартаментах в нас були і звичайні наші українські <laughs> розетки нашого типу. До речі, одразу в номері тут є чайник, активно його використовуємо. І що дуже мене повеселило, <laughs> це ось цей незвичний, я б сказала, спосіб закрити балкон. Цікаво, да? Ну, такими вбити можна. Ось і сам балкончик, він дуже невеличкий. Тут дуже голосно. Наша вулиця – це взагалі, мені здається, епіцентр якихось подій. Але, тим не менш, дуже симпатично, дуже автентично.
Так виглядає коридор, з якого можна спуститися на таку собі зовсім невеличку кухню, або ж піднятися на третій поверх до родзинки цього житла, до тераси, з якої відкривається неперевершений вид, про який ми навіть не підозрювали. Цей номер обійшовся у 226 євро за двох на 4 ночі.
Загалом непогано, враховуючи розташування, це самий центр, але єдине, що дуже-дуже голосно. Тут прям проблеми з шумоізоляцією. Ну і, звісно, хотілося б трошки, не трошки, а більше затишної атмосфери тут, але непогано. Це не найгірші апартаменти, де я була, які я знімала, тому окей.
Що по цінах на житло з'ясували, тепер час поплавати. На щастя чи на жаль, саме купатися в Середземному морі у лютому ми не збираємося, хоча бачили і таких персонажів. А ось плавати у сусіднє місто на паромі дуже навіть так. Це було завдання зірочкою, але ми все ж таки знайшли причал. І дуже навіть вчасно, бо вже відбувалася посадка. Пароми на Мальті – це повноцінний громадський транспорт, як і автобуси, тож і коштує проїзд, чи може краще проплив, стільки ж 2 євро в одну сторону. Але якщо купуєш одразу і зворотній квиток, то вийде трохи вигідніше – 3,80 євро за два квитка. І дуже зручно, що можна сплатити при вході на паром проїзним, карткою або готівкою. Як на мене, паром – це не тільки чудовий спосіб пересування, але також класна розвага. Бо не знаю, як ви, а я кайфую кожен раз, як в дитинстві, коли пливу на корабліку. А тут ще й за 2 євро.
Ну, люкс. Правда, дорога зайняла всього хвилин 5, але скільки емоцій та які краєвиди. Так і куди ж ми, власне, приплили? До Сліми. Це головна житлова і торгова зона острова. Тут розташовано багато готелів, ТРЦ і часто туристи зупиняються саме в Слімі. Як можна помітити, це місто значно відрізняється від Валети. Воно більше за площею, не таке кам'яне, ну і, звісно, більш сучасне. І ми тут з двох причин. По-перше, походити по магазинах, як-не-як найбільша торгова зона острова. А по-друге, саме з берегів Сліми відкривається знаменитий вид на Валету, тож не гаймо часу і пішли дивитись. І це насправді ідеальне місце для завершального дня на Мальті. Тут вся столиця як на долоні, внизу плюскоче море, людей небагато, принаймні у лютому, тож можна насолодитись спокоєм та красою острову. Ну, якщо вітер не буде на заваді. Тож ця локація точно варта вашої уваги. Не буду вас тягнути з нами на шопінг, а перенесемося одразу до закладу мальтійської кухні та Кріс. Це доволі атмосферний та затишний ресторанчик в Слімі, де вечеря на двох нам обійшлась в 50 євро. Ми скуштували мальтійську пасту і, чесно, порції були нереально великими, враховуючи, що перед цим нам ще принесли місцеву закуску як комплімент. Тож наїлися ми знатно. На такій смачній та приємній ноті ми повертаємося до Валети, збираємо наші рюкзаки та вирушаємо вже додому. І що хочеться сказати про Мальту? Це країна, яка мене безмежно здивувала, підкорила та зруйнувала усі мої попередні уявлення про неї. Це охайна, красива, цікава, безпечна та тепла в усіх сенсах цього слова острівна країна, для якої 3 днів точно замало. Тож я обов'язково повернусь сюди ще влітку. А вам дуже дякую за перегляд і буду ще більш вдячна, якщо поставите лайк, залишите коментар, ну і, звісно, підпишетеся, щоб ми і далі подорожували разом. І незалежно від того, де ви знаходитеся, вдома, на Мальті чи навіть в Антарктиді, не забувайте підтримувати Україну та донатити.